Я зараз стою біля одного будинку з проект, яким я насправді дуже сильно горжуся, тому що тут в мене вийшло достукатися до людей, щоб вони не витрачали гроші на дурниці або на просто на те, що платить страхова компанія, а зробили це трохи розумно, і воно неймовірно класно вийшло. Тут був старий алюмінієвий сайдинг жовтого кольору, такий некрасивий, некрасивий, але алюміній трохи дорожчий, ніж пластик. Тому ми отримали гроші за алюміній, зробили спереді ось там, ну, тобто перші десять feet і спереді повністю все цементом, щоб було красиво, а іншу частину будинку звичайним пластиковим сайдингом. Гроші, які різниця залишилася, зробили цемент. Дивіться, ось це цемент повністю новий. Це робили не ми, це робили інші, ми були як, просто як контрактори. А також збоку поставили ось такий гравій, це, по, це є marble chips, не просто звичайний гравій, а камінчики, які не будуть е, втрачати колір. І все інше, що було чорного кольору, некрасивого, хлопці перекрасили в звичайний білий колір. Тепер дивіться, як воно класно, акуратно виглядає. Сірий сайдинг, новий, нові камушки, новий бетон, все перекрашено в білий колір. А спереді ось так от виглядає цемент. Краса. Як казав мій бос колишній, краса неземна. Я вже це другий раз за сьогодні сказав, мені подобається це повторяти.